Клуб та проект «Пузата мама» поповнився новими членами. Цьогоріч до конкурсу вагітних приєдналося 18 рівнянок. В рамках проекту дівчата не лише потоваришували, а й відкрили для себе багато нового у вихованні малюків. Телеведуча Тетяна Сенчук вдало поєднувала і роботу, і участь у проекті. Каже, активність її не покинула.
Для мамусь це дуже багато корисної інформації, і просто не поєднувати те, що ти можеш тут дізнатися, з тим, що ти можеш пролежати на дивані, посидіти в інтернеті і почитати, це взагалі дві несумісні речі, тому що тут дуже багато корисної інформації, про яку нам розповідали і професійні лектори, професійні люди, які займаються саме от підготовкою до пологів.
Активними у проєкті були й татусі. Шоумен Андрій Осташ цьогоріч виступає і ведучим конкурсу, і як учасник. Адже зі своєю коханою Оксаною відвідав чи не усі заходи, які відбувалися у рамках проекту.
Я з величезним задоволенням відвідував, ну, практично всі заняття, крім декількох, де чоловіча присутність не була бажаною. Чесно признаюся, що я не мав можливості, на превеликий жаль, познайомитися з татусями, з чоловіками інших пузатих мам, які беруть участь в цьогорічній пузатій мамі, оскільки їх багато не було. <laughs> І було надзвичайно цікаво спостерігати, коли безліч вагітних жінок, і я один такий бравий. Насправді надзвичайно цікаво, безліч, безліч нової інформації. І повірте, це надзвичайно корисно для людини, яка переймається очікуванням малечі, народження дитини.
Привітати учасниць цьогорічного конкурсу прийшли й учасники попередніх проєктів «Матусі з дітками». Кажуть, спілкуються зі своїми друзями вже і після завершення конкурсу.
Ми прийшли на конкурс, щоб підтримати дівчат, розказати якісь свої враження, емоції. Кожного року щось цікавіше, цікавіше, більше їм все пізнають, дають таке цікаве щось, конкурси різні.
У фінальному шоу проекту учасниці порадували глядачів двома виходами. Перший вихід у майках та другий у сукнях разом з чоловіками. Наприкінці свята організаторам проекту подякували випускниці першого сезону зі своїми трирічними малюками. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.